Ігор Йовічевич проти Дніпра-1, Олександр Піхальонок проти Шахтаря, Довбик та Мудрик. Дуже багато персоналій, дуже багато історій навколо цього поєдинку. Дніпро-1 проти Шахтаря, 14-й тур українського чемпіонату. І якщо говорити про склади команд, то була цікава історія з Денисом Амашем, який нібито готувався вийти в основі, але зрештою з перших хвилин на полі так і не з'явився. Але Піхальонок, Довбик, Гуцуляк, усі вони у стартовому складі. Щодо Шахтаря, тут знову певні експерименти від Ігоря Йовічевича, адже формально Бондаренко грав на правому фланзі півзахисту. В обороні Бондар знову закривав позицію правого захисника, але, звичайно, уся увага була прикута саме до Михайла Мудрика. Тож, як відбувались події цього матчу, друзі, давайте дивитись наш детальний огляд і не забувайте заряджати свої улюблені команди на перемогу з нашими партнерами Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати. Лідери чемпіонату Дніпро-1 та Шахтар у 14-му турі зустрічались між собою. Ігор Йовічевич, дуже було багато акцентів стосовно того, що саме Дніпро-1 Йовічевич тренував і саме з цієї команди влітку перейшов до донецького Шахтаря. Але перша атака в матчі не від його підопічних. Довге закидання на Артема Довбика. Той розбирається із Матвієнком, пробиває в нижній кут, але Анатолій Трубін дістає цей удар. Артем Довбик отримав хороше закидання Піхальонка. Бачимо, з цього ракурсу Матвієнко не дістає м'яч, намагався перехопити захисник Шахтаря, але отримав передачу Артем Довбик. Далі Довбик власно розхитує Матвієнка і пробиває просто під стійку, однак Трубін дістає цей м'яч. Наступний епізод: кутовий, Піхальонок навішає, Адамюк завдає першого удару, відбиває Трубін. Далі ще один постріл від Адамюка і знову голкіпер Шахтаря на місці. Двічі у цьому епізоді правий захисник дніпрян завдавав удару. Спершу ось тут бачимо, плечем пробиває Адамюк, далі м'яч знову в його напрямку відскочив. Не встигають накрити футболісти Шахтаря, що теж цікаво, адже тут декілька секунд було у гірників, аби перегрупуватися, але ніхто так і не зміг завадити пробити Адамюку у цьому епізоді. Далі перша атака Шахтаря. Мудрик отримає м'яч у центрі поля і бачить простір перед собою. Ти відволік увагу Михайличенку, який потягнув кількох суперників. Це дозволило Мудрику зміститись у центр і ось так пробити. Валеф не зміг врятувати після цього удару, не відбив цей постріл голкіпер Дніпра-1. І Михайло Мудрик на 17-й хвилині виводить Шахтар вперед. Фактично свій перший момент гірники реалізовують. Ще раз дивимось, яку відстань з м'ячем подолав Михайло Мудрик, який впевнений контроль, швидкісний дриблінг, все це те, за що і хочуть гірники серйозну суму від топ-європейських клубів. Мудрик показав, що він здатен робити різницю і фактично сам створює цей гольовий момент і сам його реалізовує Михайло Мудрик. 17-та хвилина, Шахтар виходить вперед у матчі з Дніпром-1.
Але далі дніпряни дуже швидко запропонували свою відповідь. Переведення на правий фланг. Сваток. Бачимо, як технічно розбирається із суперником і віддає знову у вільну зону. Артем Довбик, як і в першій своїй ситуації, теж входить до штрафного майданчика, залишає п'ятою на Гуцуляка, той далі котить на дальню стійку, і Піхальонок в два дотики розбирається у цьому епізоді. Піхальонок забиває, 21 хвилина, на 17-й забиває Шахтар, на 21-й Дніпро-1 зрівнює рахунок і забиває Олександр Піхальонок, вихованець донецького клубу, вихованець саме Шахтаря ще минулого сезону. Вже на постійній основі Піхальонок перейшов до Дніпра-1, і зараз він забиває у ворота команди, де не вважали, що Піхальонок може стати важливим футболістом для Шахтаря, але зараз, мабуть, гірники б не відмовились від послуг цього гравця, гравця збірної України. Тим паче, що у цьому поєдинку Піхальонок забиває. Тут ще й варто наголосити на тому, так як витримав паузу Піхальонок, він спершу прийняв м'яч, подивився, підняв погляд, прибрав Степаненка і далі поміж ніг Бондарю м'яч проходить і опиняється у воротах донецького Шахтаря. Так дуже швидко команда Олександра Кучера зрівнює рахунок у цьому поєдинку. Далі момент біля воріт Валефа. Мудрик подає зі штрафного. Бондаренко опиняється на газоні. Там Степаненко найактивніше апелює до Копієвського, до арбітра цього поєдинку. Була система ВАР. Микола Балакін, арбітр ВАРу. У цій зустрічі дивимося ще раз момент з Бондаренком. І ось тут прихопили його суперники. Але наскільки цей епізод можна розцінювати як момент, що міг би призвести до пенальті, питання насправді суперечливе, і арбітри, бачимо, цю ситуацію не розглядали. Далі Рубчинський відбирає м'яч у Бондаренка. Танчик знаходить Довбика у центрі. Довбик виграє боротьбу. Тут не зміг Кривцов виграти штовханину у Довбика. Корпус у корпус змагались футболісти. Гуцуляк протягнув м'яч через Піхальонка, той знову витримав паузу, дочекався більш зручної ситуації для передачі. Навішує Адамюк. Танчик, ще одне підбирання за ним, подача ще одна до штрафного майданчика, і цього разу Артем Довбик виграє повітря, пробиває у нижній кут, але Анатолій Трубін знову дістає цей удар. І вдруге у цьому поєдинку Матвієнко програє єдиноборство Довбику. Зараз він відпускає нападника Дніпра-1, але Анатолій Трубін рятує донецький Шахтар.
Далі на 35-й хвилині відбувся неприємний епізод для Шахтаря, адже Сергій Кривцов не зміг гру продовжити. Кривцов залишив поле, замінив його Лукас Тейлор, і Тейлор зайняв позицію правого захисника, адже починав матч праворуч Валерій Бондар. Після того, як Кривцов залишив поле, Матвієнко та Бондар грали у центрі захисту. Знову стандарт біля воріт Шахтаря і знову пробиває у цьому епізоді Артем Довбик, але цього разу б'є невлучно нападник Дніпра-1. І ще одна ситуація, де Матвієнко програє свою боротьбу, програє нападнику дніпрян. Але цього разу, на відміну від двох попередніх ситуацій, влучити у площину Довбику не вдалося. Далі помиляється Бабенко у центрі поля, дає неточний пас і дуже швидко до штрафного майданчика доставляють м'яч гірники. Судаков прострілює, але із цим пасом впорався Сваток і намагався заспокоїти капітан дніпрян, своїх футболістів, аби не було жодних нервів, аби не було зайвої паніки у діях дніпрян. Далі завершення першого тайму, 40-ва хвилина, розіграш м'яча захисників і голкіпера Шахтаря, але Матвієнко віддає невдалий пас. Бабенко одразу до штрафного, тут Довбик намагався пробити другим дотиком, але Назарина випередив нападника дніпрян, і той порушує правила в атаці. Ударив по нозі Довбик Назарину. Ось тут на повторі дуже добре помітно, як влучив саме по супернику Артем Довбик, намагаючись, звичайно, завдати удару по воротах, але фол в атаці у цьому епізоді беззаперечний. Остання хвилина першого тайму, ще один стандарт біля воріт Дніпра-1, навіс Мудрика. Степаненко намагався пробити, але його удар заблокували. Ну і спроба далеко за меж штрафного, але теж накривають захисники Дніпра-1, і м'яч вилітає за межі поля. Ще один стандарт, тепер вже кутовий, але відбивається. Дніпряни намагались на останніх хвилинах першого тайму футболіста Шахтаря забити вдруге, вийти вперед у цій зустрічі, але Дніпро-1 відзахищався, і перша половина матчу завершилася із рахунком 1-1, хоча більше гольових моментів мали саме підопічні Кучера. Далі дивимось вже епізоди другого тайму. Сваток, його передача вперед проходить, не дістав тут м'яч Михайличенко, Гуцуляк. Піхальонок поруч із ним на фланзі, Гуцуляк залишає м'яч на півзахисника дніпрян, а той грає до штрафного майданчика, Довбик ставить спину, розвертається і потужно пробиває низом. 2-1 стає рахунок, м'яч влітає у ворота. Нападник Дніпра-1 таки відзначився забитим м'ячем у цій зустрічі. Артем Довбик відіграє Матвієнка, знову Матвієнко помиляється, і на цей раз ця помилка стає результативною. Довбик дуже майстерно розбирається у цьому епізоді. Дивимось ми ще раз. Гуцуляк через Піхальонка. Далі Довбик утримує м'яч. Матвієнко намагався підступитись до суперника, але цього зробити захиснику Шахтаря не вдається. Довбик розвертається, м'яч під лівою і потужно пробиває у нижній кут. Трубін вже третє своє протистояння із Довбиком мав у цьому епізоді, але якщо в перших двох Трубін рятував Шахтар, то зараз голкіпер гірників відбити цей удар не зміг. І таким чином на старті другого тайму підопічні Олександра Кучера виходять вперед у цьому поєдинку. Забиває Артем Довбик. Далі ще один момент в атаці від дніпрян. Рубчинський. Ось тут на газоні опиняється. Мудрик одразу має достатньо простору попереду. Мудрик віддає до штрафного майданчика, але Данило Сікан не вдається йому прокинути м'яч повз Валефа. Валеф грає на виході. Ще раз дивимось за тим, як віддавав цю передачу до штрафного майданчика. Мудрик хороший пас, але відзначимо також і роботу на виході голкіпера Дніпра-1. Валеф дуже спокійно у цьому епізоді розбирається. Намагався Шахтар, звичайно, вже більшими силами йти вперед, більшою кількістю футболістів атакувати. Непогане зміщення у центр. Бондаренко ніби примірявся для удару, але зіграв через Мудрика. А от Мудрик пробиває, однак знову Валеф переводить м'яч. Мудрик пробивав в дуже непростій ситуації. Там з-під трьох футболістів Дніпра-1 вилітав м'яч, але Валеф впорався із цим ударом від свого суперника. Сваток вже із трьома гравцями Шахтаря вів боротьбу, але втратив м'яч. Перехоплення гірників. Лукас Тейлор у центральну зону. Степаненко грає далі. Тут залишається м'яч у Шахтаря. І в один дотик Бондаренко на Тейлора, але Бусанело у підкаті вибиває м'яч. Причому м'яч від Лукаса Тейлора. Бачимо, виходить за межі поля. Зараз з наступного повтору буде дуже комфортний ракурс. Дивимося ще раз. Спочатку ось так Бусанело грає у підкаті. І ось, власне, момент, де м'яч саме від бразильця донецького Шахтаря залишає межі поля у цьому епізоді. Останні секунди поєдинку, вже навіть компенсованого часу, і Бондар обрізається у центрі поля. Когут м'яч перехоплює, 3-2 потенційно вихід Дніпра-1, але команда Кучера вже не поспішала йти вперед. Тут бачимо, Когут таки грає на Довбика, але удар у Артема не виходить. Втім, це не проблема аж ніяк для Дніпра-1, адже вони перемагають у цьому матчі. Дніпро-1 зміцнює свої лідерські позиції. Дніпро-1 залишається єдиною командою чемпіонату, яка досі не має жодної поразки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.